Благодійний фонд Олександра Ющенка «МІРТ» продовжує підтримку Збройних сил України. Уже 29-й автомобіль «Івеко» передано нашим захисникам у підрозділи, що виконують бойові завдання на передовій. Усі машини з пробігом до 105 тисяч кілометрів пройшли повне технічне обслуговування та підготовку до служби в бойових умовах.
Сьогодні фонд Олександра Ющенка «МІРТ» передав 29-ту автівку для Збройних сил України. Ми зробили цей фонд з ціллю для того, щоб допомагати Збройним силам України. Звягельський аграрний союз – це є найбільший сьогодні спонсор, підприємства, які я очолюю, а також інші підприємства нашого міста. Дуже прикро, що мало все-таки підприємств долучається до збору коштів і придбання автівок для Збройних сил України. Сьогодні вони вкрай важливі, як ніколи, тому що війна перейшла в іншу фазу. Сьогодні війна – це війна техніки, дрони.
Ця допомога стала можливою завдяки аграріям Звягельського союзу та небайдужим громадянам, які об'єднують свої зусилля задля зміцнення обороноздатності України.
На початку війни була зустріч всіх керівників аграрних підприємств, і для того, щоб не була допомога така з усіх сторін, тому що звертається багато і пайовиків, багато військових частин, а багато ще й десь аферистів, які навіть залякують, що дайте нам і все. І щоб не було такої ситуації, коли військовому дають автомобіль або тепловізор, потім він десь по якійсь причині звільняється і говорить, що його. То ми вирішили, що буде створений фонд, у який війдуть всі підприємства аграрні основні, також інші підприємці, де ми будемо організовано збиратися, куди входять і представники військкомату, представники влади, і за, скажімо так, листом військових частин надавати допомогу. Тобто кожного місяця, в залежності від гектарів, ми на загальний фонд перераховуємо гроші, а далі, дякуючи фонду Олександра Миколайовича Ющенка, він все-таки організовує цю роботу. Одне діло гроші перерахувати, а знайти автомобіль і передати військовим частинам. Тобто це наша допомога, нашим хлопцям важко, нам теж не просто зараз. І, скажімо, і погодні умови, нехватка кадрів, але ми всі повинні допомагати і розуміти, що перемогу ми можемо тільки разом здобути.
Так як і інші підприємства аграрні нашого Звягельського району, ми основні наповнювачі бюджетів різних рівнів. І наша соціальна відповідальність аграрного бізнесу полягає в тому, щоб підтримувати громади, на території яких ми орендуємо землю і вирощуємо сільськогосподарські культури. Бо тільки завдяки нашим податкам сьогодні практично існують територіальні громади на території нашого району. Але в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з війною, з бідою, яка на Україні зараз, зрозуміло, що основні донати у нас ідуть на Збройні Сили України. Бо якщо не ми їх підтримаємо, То хто ж тоді їх підтримає? Це перше. По-друге, якщо, не дай Бог, не витримають вони, то і не буде що робити аграріям тут на землі Звягельській. Тому це основна кількість наших аграріїв з розумінням відноситься до цих питань.
Сьогодні в цей дуже складний час, як для кожного з нас, так і для держави в цілому, я вважаю, у всіх представників бізнесу є чітке розуміння, що ми тут, в тилу, сьогодні маємо можливість продовжувати працювати саме завдяки тим людям, які боронять рубежі нашої держави від ворожої навали. Саме тому є чітке бачення і розуміння того, що сьогодні потрібно активно долучатися до великих справ. Саме донатами, саме допомогою Збройним силам, саме об'єднуючись, дякуючи фонду в тому числі, що об'єднує наші зусилля, об'єднує наші кошти, і ми можемо разом зробити велику справу у вигляді придбання чи техніки, чи якихось інших матеріально-технічних засобів, в яких є велика потреба сьогодні у Збройних силах. Тому сьогодні надзвичайно важливо не втрачати патріотизму, не втрачати духу, продовжувати працювати, продовжувати допомагати, збирати кошти і вірити в Збройні Сили України.
І наш колектив з перших днів війни включився в допомогу армії. Ми зрозуміли, що краще працювати через одну структуру, це буде і ефективніше, і правильніше. І тому ми вибрали фонд благодійний Олександра Миколайовича Ющенка, знаючи його як талановитого керівника, шановну людину. Ми вирішили в себе зі своїми керівниками, що будемо кожен квартал певну суму відраховувати цей фонд на потреби наших Збройних сил. Я вже не один раз тут присутній по передачі автотранспорту. Думаю, що це наш посильний вклад у спільну справу, яка буде наближати нас до перемоги і настання скорішого миру.
В першу чергу щиро дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість працювати на нашій землі. В свою чергу намагаємося всіляко долучатись до різних зборів і допомагати нашим Збройним силам захищати нашу країну. Вже неодноразово долучаємося до зборів на автомобілі і інші речі, яких потребують наші військові.
Благодійний фонд «МІРТ» системно допомагає військовим, передаючи транспорт, обладнання та все необхідне для наших захисників. Разом до перемоги!
Я хочу подякувати всім, хто долучається до збору на такі автівки. Автівки свіжі, автівки 10 і 11 рік, пробіг 90 100 тисяч, не більше, в гарному стані. Тому ще раз щиро дякую Звягельському аграрному союзу, аграріям Звягельщини та підприємствам, які також приймають участь в зборі коштів на дані автомобілі.